Зараз вона буде особлива. Мені Дух Святий це сказав, щоб я помолився цією молитвою за когось. Це комусь потрібно. В Дії три два написано, коли вони молилися, Дух Святий їм сказав: відділіть для мене Савла і Варнаву. Для мене. На діло, яке я їх буду посилати. Послухай. І зараз це комусь потрібно, ця молитва. Дух Святий відділяє тебе на діло для нього, на яке він тебе буде посилати. Ти це почуєш в дусі в своєму. Він тебе відбирає на діло, на яке буде він тебе посилати. І ти будеш чути тільки голос Духа Святого, як я це роблю. Він мене двадцять років назад відділив для себе. І я тільки його чую, за ним іду і вже в третій країні. І куди не заїжджаю, куди мене не приводить Дух Святий, всюди міняється атмосфера духовна в країнах. А колись починав з одної лікарні, почувши голос Духа Святого. Одна лікарня, тоді п'ятнадцять, тоді місто, тоді країна. І тоді, як він веде вже в третій країні. І куди він мене не посилає, він дає Слово Боже, яке я висвобождаю на країну, і атмосфера міняється. Приймають Ісуса Христа. Люди масово в Польщі, зараз в Германії. Зараз он, де я зараз в місті, флаг Л Г Б Т відказуються вже. Християни почали виходити і молитися, тому що чистив атмосферу духовну і пробудження в Німеччині зараз. З яким словом Бог прислав? Ісая п'ятдесят шість один. Так говорить Господь, Німеччина, дотримуйся правосуддя через справедливість, бо наблизилось Боже спасіння і милість Божя, щоб об'явитися. І я їздив по містах Німеччини. Всюди проливав єлей, трубив шофари, висвобождав Слово Боже в Дусі Святому, і воно матеріалізувалося. Я роблю тільки те, що говорить Дух Святий. Я йду тільки туди їду, куди мене посилає Дух Святий. І дає слово на країни, на ситуації, на міста. І воно матеріалізується. І ти можеш, ти підеш. Ти по-справжньому будеш хрещений Духом Святим і вогнем, за який казав Іван Хреститель, що я хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем.
Ти по-справжньому будеш водім Духом Божим. Римлянам вісім чотирнадцять. Всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. І в Івана шістнадцять, з дванадцятого написано по п'ятнадцятий. Він буде тебе навчати, сам Дух Святий. Як він мені колись в горах сказав, тепер я буду тебе сам вчити. Сам лічно я буду тебе навчати. Наставляти, навчати. Отак і він тебе буде навчати, наставляти, відкривати Слово Боже, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще, наповняти вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. І він тебе буде посилати. Ти будеш іти. Ти не будеш совітуватися з кров'ю і плоттю. Як Павел говорить до, до Галатів один шістнадцять, каже, я не совітувався з кров'ю і плоттю. Те, що мені говорив Господь, і куди посилає, я те і роблю. Так і ти не будеш совітуватися з кров'ю і плоттю. Послухай, брат і сестра, від тебе багато хто відкажеться з друзів, які в плоті, а не в дусі движуться. І будуть, кажуть, що ти ненормальний. А ми всі ненормальні для них. Люди, які водімі Духом Святим, вони всі ненормальні для християнства душевного, для плотського. Тому що для них це безуміє, то, що ми робимо, так написано в Слові Божому. Для них це безуміє, то, що ми робимо в Дусі Святому і з Духом Святим. Так написано у Коринтян, друзі, рідні, драгоцінні. І Дух Святий буде тобі відкривати істину. І те, за що говорить Ісус Христос в Івана шістнадцять, дванадцять, що я багато чого маю сказати, але ви того не вмістите. Але ж коли прийде Він, Дух Святий, Дух істини, поведе вас до повної істини. І Він вас поведе, Він сам лічно буде вести вас, буде направляти, наставляти. Алілуя! І буде відкривати тайни Божі. Тобі лічно, напряму буде відкривати тайни Божі. Бо як написано перше Коринтян два десять, що Дух, Святий Дух Божий досліджує всі глибини Божі. Бо хто знає з людей, що є в людині, крім Духа в людині, який живе, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого, Духа Святого. І Він тебе буде вести на глибини Божі. Ти будеш чути голос Духа Святого. Ти будеш іти туди, куди Він тебе буде посилати. Ти не будеш совітуватися з людьми чи з кров'ю і плоттю. Ні. Він тобі буде говорити, і ти будеш іти за голосом Духа Святого. Алілуя! І він мені сказав помолитись. Він відбирає, він знає, кому це в дух сказати. І він знає, що ти будеш це чути.
Бо від цього нереально відійти. Так як я не відійшов двадцять років назад. Він в дух мені прийшов і говорить. І ти, я не можу спати ночі. Підніма мене. Тому що це Дух Святий говорить тобі зараз. Він відділяє тебе для себе. Він Дух Святий. Прямо зараз Він тобі говорить в твій дух. Я відділяю тебе для себе. На діло, яке я тебе буду посилати сам. Алілуя! Тут дух, тут присутствие Божє. Він говорить тобі, я тебе лічно відділяю. На діло для мене, для себе, на діло, яке тебе, я буду тебе посилати лічно. Я буду тобі говорити, я буду тебе посилати, я буду тобі давати Слово Боже туди, куди буду тебе посилати. Алілуя! Боже, слава тобі! Велич тобі, Господь! Алілуя! Алілуя! І тільки будь мужнім, не бійся. Будь мужнім і сильним. І я буду з тобою всюди, куди ти не будеш іти. Амінь, амінь, амінь. Я вибрав тебе. Він тобі говорить, я вибрав тебе на діло, на яке я тебе буду сам посилати. Сам лічно він буде посилати тебе напряму. Ти будеш мати з ним напряму контакт. Алілуя! Я хочу тобі сказати, брат і сестра, це не, не такий шлях. Алілуя! Ні. Я приїхав в Німеччину, проти мене колдуни організувалися. Я з ними, я їх не знаю, вони, вони, вони розуміють в духовному світі. Проти мене організувалися колдуни. І я виходив отак, і вони бігли перед мене, сипали так мені, де я йшов, переді мене, і висвобождали прокляття в моє життя. Послухайте, я прийшов вечором, ліг, в мене на утро отакі губи, у мене є фотографії, отакі губи понадувалися. Я не мог трубити в шофар, бо я трублю в шофар. Мені Бог дав відкриття, я ще Слово Боже висвобождаю в дусі і в трубному звуці шофара. У мене такі губи понадувалися, вони колду, колдували на мене, колдуни. Але, але Слово Боже з утра, зранку подимайся, висвобождаєш Слово Боже. Слово Боже, я не мог ходити. Отак колдуни організувалися, я не міг ходити. Але на утро висвобождали Слово Боже, і я пішов.
З Духом Святим тебе не зламати ніде. Послухайте на мене, приїжджали на мене, кажуть, залиш цю країну. Залиш її, залиш країну, уїдь звідси. Отакі речі будете проходити. Будете проходити давління духовні. На мене поліцію визивали. Я приходив в церкву і кажу, буде повномасштабна війна, станьте молитовні проломи, коли Бог прислав на Україну перед війною. На мене поліцію визивали. Пастира. Ось що буде, будете проходити. Але послухайте, Він проведе вас. Він проведе вас. І знаєте що? В цих долинах, ці долини будуть для вас за джерело. Ви в цих долинах, коли буде проводити вас Дух Святий, ви будете сприймати їх за джерело сили. І ранній дощ буде покривати вас благословіннями. І ви будете більше і більше набирати сили, Божої сили. Я коли двадцять років починав, мене Дух Святий вів в одну лікарню, де люди вмирали, вмирали, їх привозили туди помирати. А він мене туди привів, я молюся, вони ісцілення получають. І їх виписують, їх привозять помирати, я молюсь, ми молимося. А у мене є це відео. А вони зцілюються, вони зцілюються. Тоді п'ятнадцять лікарень, двадцять лікарень. Тоді місто. Починалося все так, з водійства Духа Святого. Тоді місто, тоді країна, тоді інша країна. Він приводив мене в іншу країну. Я ставив сумки на вокзалі, браття, сестри. Я кажу йому далі, що робити. Він каже, йди корми голодних на вокзалі. І я почав кормити голодних, не знаю ні одної людини в цій країні, ні язика. Я кажу, а що далі? Дух Святий каже, стань молитовний пролом за цю країну. І я вісім місяців, день у день, молитви брані за цю країну. І послухайте, браття, сестри, через вісім місяців відкрилися двері. Мені дав Господь людей на таких рівнях, що мені апостол говорить, Сергій не знає польського язика, ти не зможеш проповідувати Євангеліє, а мені Дух Святий говорить, скажи йому, що я тобі дам переводчиків. А я говорю, а мені Дух Святий говорить, що дасть переводчиків. Він ха-ха-ха. Но куди я не їхав? Всюди були переводчики. І масово поляки приймали Ісуса Христа в своє серце. Масово. Куди він мене не присилав?
По двісті, триста людей приймають Ісуса Христа від людини, не знає польської мови. Ось що таке водійство Духа Святого і слухати голос Його. Тоді він говорить, їдь в Україну, бо буде повномасштабна війна. Ми приїхали в Україну, Бог організував молитовників, які стали в молитвений пролом. І Дух Святий відкрив Слово Боже. Ісайя п'ятдесят чотири сімнадцять. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І війну, і корупцію. Три дня, неділю і все, Україна паде, всі експерти світу говорили. А ми стали молитовний пролом, і він дав слово ще. Як Гідеон переміг триста людей, сто двадцятип'ятитисячну армію, так і ми молились, Боже, дай стратегії воїнам українським, щоб вони прогнали цих варварів. Він дав стратегії. І вони відігнали від Києва. Ось що таке водійство Духа Святого. Тоді говорить, їдьте до Німеччини, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. Ми вели духовні молитовні брані з Духом Святим. Він відкривав Слово Боже на Німеччину, що буде пробудження. Ми висвобождали в Берліні, по всій Німеччині, Бундестаги. І зараз приїхали місіонери, говорять, ми ще такого не, не, не корили, не бачили в Германії. Німці говорять, такого не було сімдесят років. Духовне пробудження, виходять християни по Берліну, славлять Бога, масове покаяння людей. На слідуючий рок уже збираються по сто тисяч людей. Славить Бога будуть в Берліні. Такого ніколи не було, тому що Дух Святий відкрив Слово на Німеччину. Ісайя п'ятдесят шість один. Німеччина, дотримуйся правосуддя, чини справедливість, бо наблизилось Боже спасіння і милість Божа, щоб об'явитися. Ми їздили, проливали єлей, висвобождали Слово Боже, трубили шофари, Слово Боже матеріалізувалося, як в дії апостолів. Куди вони не заходили, в які країни, всюди мінялась духовна атмосфера в країнах, тому що вони були водімі Духом Божим. Вони були відділені, були хрещені Духом Святим і водіми Духом Святим. Алілуя! І зараз ти підеш. Ти підеш, ти вирішиш, по-справжньому підеш за голосом Духа Святого. Це комусь ефір. Він сказав висвободити це. Висвободити в дусі, висвободити Слово Боже в Дусі Святом. Він тебе відділяє, він тебе відділяє для діла, на яке він тебе буде посилати. Послухай там, де Дух Святий, коли посилає, ти будеш забезпечений, біля тебе буде все крутитися, все. Ти не думай, де що їсти, де, де жити, як я цього не думаю, де їсти, де жити, де день, гроші брати. Він буде твій обезпечитель. Він буде тебе лічно кормити духовно Словом Божим, як він кормить мене.
Він лічно кормить, Він лічно відкриває істину мені, Він лічно дає мені Слово Боже, яке живе, яке дійсне в мене, Слово Боже, яке мене укріпля, ободря, сили дає, віра й наповняє Дух Святий. Алілуя! Ти підеш за Духом Святим, ти будеш чути Його голос, голос Духа Святого. Ти його ні з ким не сплутаєш. Бо як двадцять років назад він почав мені говорити, я його не можу сплутати ні з ким. Цей голос Духа Святого, драгоцінний і цінний голос Духа Святого. Його ти не переплутаєш ні з ким. Галілюя! Але я, якщо він мені говорить на країну, куди їхати, я ще підтвердження кажу, дай мені. Він мені дає підтвердження по Слову Божому. Чи пророки мені говорять, підтверджують, і Слово Боже підтверджує. Він обов'язково підтвердить. І тоді ти це береш Слово Боже, як я. І все. І ти з цим Словом Божим їдеш на край світу. Він буде твій обезпечитель, він буде твій захисник, він тебе буде снабжати, він тебе буде укріпляти, надихати, наповняти вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою і укріпляти тебе, і зробить тебе кріпкого духом, твердого духом, а кріпкого і твердого духом він буде охороняти в досконалому світі. І він сам лічно буде тобі говорити, куди їхати, що робити і що казати. Да буде так. Ти відділений для нього. Ти відділений для Духа Святого. І він тебе буде посилати на діло, на яке він приготував. Як написано в Дії тринадцять два. Він сказав, де вони молилися, відділити нам для мене Савла і Варнаву. Для мене відділіть. І я їх пошлю на діло, яке я приготував. Так і він тебе відділяє зараз через цю молитву, бо він мені сказав молитися цією молитвою. Це комусь потрібно, це хтось почує обов'язково. Раз він говорить, значить він знає, для кого він це говорить. Галілюя! Слава тобі! Слава тобі, велич тобі, батьку наш, татку наш, за любов, милість твою до нас. За Сина, якого ти віддав за нас, Батько Ісуса Христа. І Ісус Христос, ми дякуємо тобі за твою кров, яку ти пролив, за твоє Життя, яке ти віддав. Ісус Христос, драгоцінний, Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Халилюя! Халилюя! Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти примирив нас з татком. Ісус Христос дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу, і не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, в третій день воскрес, і сів одісную татка, і умолив батька. Отець дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, обличай нас, наставляй нас, навчай нас, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Да буде так. Халілюя! Слава Богу! Халілюя! Я висвободив цю молитву, бо це мені сказав Дух Святий, щоб я це зробив, драгоцінні діти Божі. Халілюя! Халілюя! Благословена вам вечора. Миру в домівки ваші. Халілюя! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого Ісуса Христа нехай буде на вас. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма вами. Амінь, амінь і амінь. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. І будьте водімі Духом Божим. Бо всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. Халілюя! Амінь. До зустрічі, рідні, драгоцінні. Халілюя! Слава Богу!